Слухайте звук цього двигуна. Це такий спортбайк з зоншеновським двигуном китайським 250. Звучок такий неприємний. Працює ніби Харлі Девідсон 60-х, 70-х років. Да. Ну, страшно, страшно, щоб він працював далі. Тому що, щоб шатун не сказав добрий вечір. Ну, одразу, звісно, так, щоб гуманно підійти до цього. Людина розуміє, що там нічого доброго, але діагностується дві кришки, зніметься. Можливо, це магніто, хоча магніто <clears throat> создає інший звук трошечки і чути саме тут. Ну і з правого боку також, щоб якби акуратно підійти до цієї справи. Ну, хоча не знаю, мотоцикл брав чоловік майже нового і в нього катався, потім почав цей звук все більше і більше. І масло було, і все, можливо, щось було заводським браком. Вже коли діагностується, покажемо проблему, <clears throat> знімемо інше відео.